Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні! Знову з вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог. На даний момент хочу зняти коротеньке відео про відгодівлю. Вже їх там у мене є сотні тих відиків. Ну, але появляються нові підписники і задають запитання, чим, як, що, навіщо, добре це чи погано. Ну, рішив я зняти і показати ще раз рецептуру, по якій на даний момент ростуть оці поросята. Цим поросятам е, шість місяців буде. Е, це виводок від мазухи. У мазухи зараз є поросята, яким також буде місяць. От. І е, зробити наголос, що фактично поросята можуть виростати від опоросу до опоросу. Була у мене така тема, було таке відео. Тобто, якщо тримати свиноматку, можна тримати для себе і займатися відгодівлею, частину продавати, е, на ті гроші купувати корми і залишати, так як робив це кум мій, там четверо поросят, і вигодовувати за півроку таких поросят. Ну, в принципі, вагова категорія, я думаю, середня буде сто двадцять плюс. От. Міряти на даний момент не буду, часу немає, і для мене це не є важливо, я ще їх різати не збираюся. Я стараюся тримати далі, хоч таке порося є більш рентабельне в тому плані, тому що якщо взяти всі комплекси, які реалізовують свиней, вони реалізовують там середньо там сто п'ятнадцять кілограм, тому що така вісова категорія, споживання корму буде мінімальне, і за цей період вони ну, виростають до такої ваги, тобто мінімум затрат. Так як ми реалізовуємо продукцію, для мене потрібно сало і підчеревина, я тримаю і перетримую довше, тому що ну, в такому вже віці відкладається під, підшкірний жир, тобто сало, навіть у таких порід, які у мене, тобто змішані шелудьківські дворові. Але я для цього всього е, написав знову рецептурку. Я думаю, для тих людей, які дивляться по-новому, тобто це в мене відгодівлі, я починаю з тридцяти кілограмів до забою, я не понижаю, не понижаю білкову групу. Якщо взяти соєва макуха, соняшник, горох і В М Д, це у нас буде Б М В Д, тобто вже білки з вітамінами і мінералами. Вітамінно-мінеральна добавка підтримує свинок вітамінами і мінералами, а також там є незамінні амінокислоти і ферменти, які допомагають вище указаним розщеплятися і синтезуватися. Тобто білки для того, щоб перейти в кров і перейти потім у мишцеву тканину, вони повинні розщепитися завдяки ферментам і завдяки амінокислотам синтезуватися. Тобто, ну отак, набір. І зернова група: пшениця двадцять, кукуруза сорок, ячмінь чотирнадцять, соєва тринадцять, соняшникова п'ять, горох п'ять і В М Д стандарт агро два з половиною кілограма, в сумі виходить сто. Відгодівля. Середнє споживання корму я закладаю на е, період там до двохсот кілограмів, це по два і сім кілограма на один кілограм приросту. Хоч я указав, тобі ж один кілограм Надо було, ну, кілограм написати, КР написано. один кілограм е, живої ваги, а три кілограма корму, а три корму на один кілограм живої ваги. Ну так легше считати, і виходить двадцять сім гривень сорок п'ять копійок плюс робота. Тобто, що таке робота? Зерно привозиться, воно, його треба грузити, заправляти автомобіль, мішки, його треба зберігати десь, його треба потім перемолоти, його треба змішати. Хто не дає грануля, ну, гранульоване, це буде сипучка, немає різниці великої. Я ще гранулюю, і потім іде утримання свиней, це вода, світло, ремонт кліток, а також, якщо будується якийсь сарай, навіть такий примітивний, як у мене, це були затрати, і їх там на якийсь період часу, коли ти заложив там двісті там, тисяч сто п'ятдесят, ти закладаєш, за скільки ти одіб'єш ці кошти на доходній частині. Якщо ти в свиню там вклав, наприклад, шість тисяч гривень, а заробив там вісім тисяч гривень, тобто дві тисячі гривень з голови. Скільки тобі голів треба пропустити через цей сарай, щоб відбити цей сарай. Ну, багато хто говорить, він у мене був, це не вважається. Ну, неважливо. Важливо те, але сама основна інформація, яка цікава людей, це комбікорм і конверсія. Як його провірити? Беремо поросят, наприклад, ставимо на дорощування. Якщо є така можливість, важимо групу, записуємо в общу вагу, згодовуємо там двісті чи триста кілограмів корму, знову заганяємо, віднімаємо ту вагу, те, що виросло, розділяємо на корма, і це в нас буде кількість кілограм, один кілограм. Так що на такому кормі я закладаю, я ж кажу, ну в середньому два і п'ять — два і сім до забою, там, якщо це буде двохсоткілограмова свиня. Якщо тримати от таку, така свиня десь в середньому з'їдає два і два — два і п'ять за період, тобто від двісті двадцяти до двохсот п'ятдесяти кілограмів корму для того, щоб вирости сто кілограмів. Ну, а так як вона була двадцять на дорощуванні, о, то сто кілограмів, щоб виросло, треба з'їсти двісті двадцять — двісті п'ятдесят. Тире. Це залежить від умов, від періоду року, від породи свиней, тобто від змішування, тому що коли перевертні, вони не дуже сильно ростуть. Тобто у мене перевертні, але мене вони задовольняють. Ця група поросят не є така активна, там супер-пупер, і двісті кілограмів півроку немає. Ну, але на чорний день вже можна було б зарізати, і для декого такі показники доволі непогані. Для декого, е, такі як водолага, там, то йому, ну, ми не можемо, у нас не буде ніколи таких показників, тому що в нас дворові свині, і ми не ділимося там, е, не хвастаємося досягненнями, а говоримо про те, що є насправді, як воно росте, тому що якщо взяти там півроку, е, там шість місяців, це сто вісімдесят днів, розділити на період життя, то якщо свиня там двісті кілограм у п'ять місяців, як там деякі випадки є, там, чи п'ять з половиною, чи шість, ну, бувають такі екземпляри, але це рідко. Ну, це треба, щоб був генетичний потенціал. Але не будемо про це. Зараз не час сперечатися. Свобода діянь, тобто Свобода, свободний доступ до їжі чи вільний доступ до їжі, вільний доступ до води, тоді свині менш агресивні, їм всього доста, вони собі тусуються, ну а також клітка, квадратура. З розрахунку на отаких уклонних полах, в залежності від потолків, від притоку і відтоку повітря, тобто ж від вентиляції, можна тримати там на, я з розрахунку там на один квадратний чи на метр, один і три метра квадратного, виходить одна голова. Ну, але в залежності до якої ваги. Якщо вже плотні, плотність збільшується, потім ми вже когось витягуємо і ріжемо, так як ми групами не здаємо. Ті, хто здають, займаються відгодівлею і здають групами, для них, звісно, класно. Там виростили групу, здали, забрали кошти, вложили там п'ятдесят тисяч, забрали вісімдесят, наприклад. Тобто є добре тридцять відсотків доходної частини, але людина є прив'язаною і залежить від інших, тобто від тих людей, які перекупи. Багатьох людей я говорив, що свиню продати це не є проблема між своїми рідними і знайомими. Все одно, навіть якщо дешевше, ніж ринкова ціна, ви все одно заробите більше і залишиться якийсь кусок сала і м'яса у вас вдома. Так що, друзі, це поросята, е, казав я чи не казав, такі як у Максима, все з нуля, от, який переїхав переселенець з Донбасу. Можете зайти до нього на канал, подивитися і порівняти, в нього навіть більші свині. Він годує, трошки в нього інша рецептура, також використовує стандарт агро і використовує сипучку. Сипучку там треба вже дивитися по е, фракції. Я сильно на це не роблю ставку, тому що тільки для порівняння тримав на сипучки, для того, щоб порівняти для себе, чи варто мені гранулювати, чи все-таки краще там змолов, перемішав і все, в тебе вже є готова зерносуміш. От. Е, зробив висновки для себе і гранулюю. Тобто кожен робить так, як хоче. Е, по, наприклад, по фракції можна зайти на канал Сергій Стрілецький, школа свиноводства. Це люди, які займаються професійно і можуть розповісти цю інформацію докладніше, і можна написати в коментарях, задати запитання, вам дадуть відповідь. Так що, друзі, ну, по картоплям я вже говорив. Е, по кормах ще раз, по ціні, наприклад, як я підрахував, що ну, якщо в мене виросте один кілограм живої ваги, там до двохсот кілограмів, якщо двісті тримати, то треба три кілограми на один. Ну, там трошки менше в мене, десь два і сім, два, два шістсот п'ятдесят йде, в залежності від групи поросят, від періоду року і утримання. Тобто не важливо, тобто сто кілограмів цієї суміші собівартість, якщо пшениця зернові, тобто зайдуть по п'ять, соєва двадцять, соняшник сім, горох десять, В М Д два і п'ять вісімдесят гривень, ну з доставкою, сюди вже закладено, да? От, то сто кілограмів корму дев'ятсот п'ятнадцять гривень стоїть, але сюди треба додати ще ці всі фактори роботу. Привозки, Змі- Змелювання, змішування, е, те, що ми ходимо до свиней, висипаємо, чистимо, утримання, вентилятори, е, зимою отоплення, це все також сюди воно входить в один кілограм живої ваги. І тут уже ціна буде не двадцять сім сорок п'ять, а десь буде там в районі хай сорок гривень, да? Але все одно жива вага коштує, е, ну, наприклад, середня там шістдесят п'ять сімдесят, але сюди ще треба й доложити мале порося, тому що воно є йому собівартість там до двадцяти кілограм, там три тисячі гривень. Тобто вже від цього ми відштовхуємося. Купили за три тисячі гривень, і для того, щоб воно виросло там двадцяти кілограмове ще сто кілограм, нам треба додати от уже там, е, ну, якщо до такої ваги сто двадцять, десь сто двадцять кіло, е, двісті двадцять, двісті п'ятдесят кілограм, сто кілограм. Тобто це треба, щоб виросло воно, то ціна вже буде зразу двісті п'ятдесят помножили там на десять, це дві з половиною. Порося було, м, стоїло три тисячі гривень, це вже п'ять з половиною. О, ну це якщо так рахувати. До більшого затрата буде збільшуватися, тобто конверсія корму буде більшати. Тобто це моя така тематика, таке невеличке відео. Кому цікаво, не цікаво, е, це відповідь для тих глядачів, які, можливо, появилися нові, не знаю, тому що кому цікаво, пишіть, е, пишіть коментарі, задавайте запитання. На цю тему буду старатися по е, можливості знімати відео, так як займаюся зараз іншими різними справами, але господарство, як говориться, ніхто не відміняв. Так що ще раз хочу всім подякувати за підтримку, е, за збір коштів на е, допомогу е, організації «Вантаж двісті». Е, Не можу прийти до тями ще й досі, воно в голові в мене крутиться і дуже-дуже важко це все сприймати, але ми це робимо. І за, за, так сказати, вчорашнього дня, з вечора, як я виставив відео і провів прямий ефір, ми вже назбирали фу, дев'яносто, там в районі дев'яносто тисяч гривень. Це просто круто. Так що, друзі, на цьому буде все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Разом до перемоги. Всім пока. Ну, а хто тримає домашнє господарство, гарних приростів, мінімум падіжа і хороших, хороших і добрих однодумців. Всім пока-пока.